Всім зрозуміло, що в силу тих обставин, які склалися, ми повинні обрати нового міського голову. І ми, представники Обухівської районної організації роботодавців, звернулися до Олександра Миколайовича, щоб він, е, вірніше, е, був не проти, якщо ми запропонуємо його кандидатуру на цю посаду.
Обухівська спілка підприємців і промисловців налічує понад п'ятдесят підприємств, представників великого, середнього та малого бізнесу. На засіданні, яке відбувалося двадцять восьмого лютого в стінах вентиляційного заводу, вирішувалися виробничі питання. Ми завітали сюди для того, щоб з'ясувати, чому обухівські підприємці висунули кандидатуру саме Олександра Левченка.
Тому що ми розуміємо, що керівником під, е, такого великого міста, як Обухів, повинна бути м, людина, яка користується авторитетом не тільки в місті, а в області. Людина, яка має досвід господарської роботи. Людина, яка вхожа в різні, в кабінети різних рангів.
На цих виборах ми будемо вибирати хазяїна міста. Олександр Миколайович, як голова організації роботодавців і як керівник підприємства, давно зарекомендував себе як ініціативний господарник. Нам приємно з ним працювати, тому що рішення він приймає виважено і правильно в організації роботодавців. Підприємство теж давно працює, двадцятирічний ювілей вже в нього був. Так що ми можемо сказати, що з господарської сторони ця людина вже давно керує і знає, як керувати.
На посаду Обухівського міського голови всього зареєструвалося двадцять чотири кандидати. І, на жаль, далеко не всі з них до кінця усвідомлюють, наскільки великий тягар тих обов'язків, які ляжуть на їхні плечі.
Думаю, що не всі ті кандидати розуміють в тому, що прийде на посаду і буде сидіти за столом, приймати людей, підписувати довідочки. Але далеко не всі розуміють складність господарської роботи, яку треба вирішувати у місті. І не тільки господарські питання, а треба ув'язувати із керівниками заводів, з обласними службами, навіть державними республіканськими службами. І Олександр Миколайович – це комунікабельна людина, творча. Він завжди знаходить спільну мову з керівниками. І я впевнений, що іменно йому під силу така серйозна відповідальна робота.
Олександр Миколайович очолює спілку роботодавців протягом восьми років. За цей час він успів зарекомендувати себе як людина, що вміє вирішувати проблемні питання.
Місто Обухів сьогодні має статус обласного значення. Сьогодні не до кінця сформована сформоване управління е, в місті. Є питання комунальної власності і ще багато-багато інших питань, які дійсно потребують знання в, в управлінні і в господарюванні. І на сьогоднішній день це саме така кандидатура, яка вміє і буде знати, що робити з першого дня.
Не забуває Олександр Левченко і про такі якості, як чуйність та доброта. Будучи депутатом Київської обласної ради, він має досвід ведення прийомів та спілкування з людьми.
Це людина, яка може вислухати кожну людину, яка звернеться. Так? Це людина, яка ввійде в положення цієї людини, знайде можливість допомогти, а якщо не зможе допомогти, так би сказати, ділом, то вона словом допоможе, а це теж велике значення.
Члени спілки роботодавців сподіваються, що їхній кандидат знайде підтримку серед Обухівської громади, адже вважають його гідним високого звання міського голови.
В данной ситуации я вижу, ну, на сегодняшний день Александр Николаевич, конечно, это э, явный фаворит этих выборов. Явно э, мы очень надеемся, что он э, выиграет их. И, естественно, нам будет с ним вместе легко идти дальше по жизни.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».